Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом олівець. Олівець – це предмет для малювання, простий олівець або кольорові олівці. Запишіть слово олівець в зошити. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки О, І, Е. В цьому слові три голосних звуки, тому три склади. Позначаємо О, лі, вець. Ставимо наголос. Олівець. Наголос падає на третій склад. Називаємо приголосні звуки. Перший приголосний звук буде Л, м'який, тому що після букви Л стоїть буква І, яка пом'якшує попередній приголосний. Наступний звук приголосний В твердий. І третій приголосний звук Ц м'який, тому що після букви Ц стоїть м'який знак. Зверніть увагу, під м'яким знаком ми позначок не ставимо, тому що буква м'який знак звуку не позначає. Порахуємо кількість букв, називаємо їх О, Л, І, В, Е, Ц, м'який знак. В цьому слові сім букв. Порахуємо звуки О, Л, І, В, Е, Ц. В цьому слові шість звуків. Ми бачимо, що звуків менше, ніж букв, тому що буква м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте, як пишеться та звучить це слово олівець.